Чого люди звільняються кожних 2-3 роки? Перша, мені здається, і основна причина, то що зараз, на жаль, стало дуже невигідно працювати там 10, 20, 30 років на одному місці. По-перше, фірми швидше зачиняться, да, ніж це буде, тому що не всяка фірма з самого початку задумана так, щоб працювати там все життя, да, і передатись потім дітям власника. А друга причина – це то, що роботодавці, на жаль, частіше просто вдавляться, але не піднімуть співробітнику зарплату. От вони його будуть мурижити, мурижити, не піднімуть, хоч ти вбийся, потім наймуть на його місце троє людей, яким будуть платити кожному більше, ніж зараз, но вони вдавляться от у цьому старічку, вони не дадуть, да, більше грошей. Тому я зроблю висновок, що діло тут не в коштах, не в зарплаті, а в тому, що ти, куди тобі більше грошей, господи, подивись на себе. От таке відношення до людей. Ну, фінансово, звісно, роботодавець так втрачає, да? Плюс новий співробітник, поки він почне приносити реальну користь, да, там проходить від 3 місяців до півроку, в деяких професіях до року. Тобто роботодавець втрачає просто катастрофічно в таких випадках. І якщо співробітник міняє роботу кожні 2-3 роки, це йому фінансово вигідніше. І третє, мені здається, те, що важливо, багато де просто або немає HR-відділа, або цей HR-відділ займається непонятно чим. Пошуком людей, які за мінімальну зарплату, наприклад, готові робити максимальні обов'язки. І там менеджерять тікучку, штрафи, оце все. А по-хорошому, мені здається, що HR мав би займатися тим, як утримати співробітника і як роботодавцю теж бути конкурентоздатним. Тому що, мені здається, ніхто собі не ворог, да? А якщо фірма класна, якщо фірма дає всі умови, чого рипатися? Наша людська природа така, що ми рипатись не хочемо. Да? Ми хочемо працювати максимально на одному місці, ми привикаємо до людей, да? Якщо там все класно, все супер, ніхто собі не ворог взагалі кудись дьоргатися. Того я вважаю, що люди от від природи, вони схильні до лояльності, але часто, на жаль, умови ринку праці такі, що оцей природній порив лишатись, закріплятись на місці, вростати корінням своїм кудись, ну, от він пересилюється, да, такими насущними потребами, фінансовими і моральними.